Що там? Сімба, ти дома залишаєшся. Ти, Буся і Жека сидите. Да-да. Куди пішов? Там машина, йди сюди. Кс-кс. Сімбуль. Не хочеш в хату йти? Ну, чекай, поки ми приїдемо, тоді разом підемо. Я не розумію, що ти хочеш. Ти як оце почнеш щось просити, хто зна, що ти хочеш. Ти трясай. Ми були на Укрпошті. О, скільки я кажу, що я туди більш не піду, але все одно хотіла зекономити. <laughs> Пішли, це капець, годину цілу там стоять. Тисячі людей оформляють. І просто заходять без черги. Ну таке робиться, я не знаю. Ніколи порядку немає. Якось вже придумали, туди б черга отримувати, туди б це. <laughs> А ще ж пишуть вони, приходьте забирати посилку без черги. То попробуй там сказати, тебе заб'ють бабулечки, заклюють. Так що отримали ми свої посилочки, їдемо далі. Думали, що швиденько в нас діло піде, але ми так он довго там стояли в черзі, то зараз ідемо ще. Нам треба до крану у ванну купити шлангочку, бо почала протікати. І душем не можна користуватися.
Як ти на голову?
То зараз йдемо, подивимося. Так що ось так от. Моросить таке щось, мряка така, знаєте.
Так вгору піднімаємо трубу.
Це ми не лісами йдемо. <laughs> Це тут парк, ми машину поставили, скоротили трошки. Правда, я б краще обійшла, бо тут щось зараз буду в болотяки, ну нічого.
Так а чого, якщо підняти так само, типу, самий чобок зробити високу трубу і потім під уклоном, і щоб воно.
Куди чоловік веде, туди йдемо. Так, взяли ми ось таку штучечку і йдемо до машини.
50, 130, да.
Та пробка 20 гривень. Це ми ще пробку взяли.
Ну, так що за хуйню сказала, скажи.
130 гривень ця штука, Макс. Чим ти слухав?
Вона сказала 60, 130.
Ага, гроші давав, <laughs> ага, не знаєш скільки, да?
Не давав я. 123.
Сосиски?
Да.
А, ну все. От бери.
Як я візьму там яйця, що один город зайнят?
Яйця? Яйця бери.
Не хочу.
Що, ми машину мить не будемо сьогодні?
Ні.
Все, ми їдемо додому. Вулиці так темно, наче вже вечір, такий пізній-пізній, а воно ще і обіду немає. Кіт нас проважав, тепер зустрічає. Що ти, Жека не цей? Не запускав хату? Пішли, пішли. Пішли, такий красавчик. Пухнастий. Ой, падає. Ну що, друзі, ми вже вдома, миємо підлогу, будемо шафу ставити. Це ми вчора тут рядниночку застелили, бо так щось воно мені, кажу, ще дирки зробив. Якось так стояло, поки ми тут носили ми його. І перевертали, і складали, переживала, щоб не порвало лінолеум. А це зараз поставимо на місце вже. Макс тут плінтуса прикрутив. Давай, я пхну. І ще давай. А, ти ж не встанеш, капець. Капець. Воно і не важко, просто ну, за що його взяти? Що робить, каже професор. Сам, сам. Треба зняти з ряднинки, да? А що, прям так з ряднинкою туди?
Поки да.
Отак?
Да.
Далі що, піднімати? О, ряднинка нам знадобилася. Тепер треба на мене, да? Угу. Ще б достати. Ух! А тепер що тут піднімати? Все.
Досить. Щоб і витерти можна, да, і не закрити.
Ладно. То давай аж під стінку.
Вони так остро.
<laughs> Мене ні. Нам дали світло, ми вже перенесли сюди стіл. І що я хочу? Помити підлогу, і тут воно просохне, перенести сюди Євгена матрац, бо він в нашій кімнаті там заважає. Тут собі нехай лежить. Чекаємо, поки ліжко підсохне, десь тиждень. Ну, коротше, до Нового року поставимо те ліжко. Але треба, щоб дошка просохла, бо таке воно. Щоб <laughs> не потекла, так сказати, бо дуже вона волога була.
І, напевно, на сьогодні, знаєте, все. В тому сенсі, що ми <laughs> тут якось довго. Ми приїхали з міста, трошки, правда, відпочили, поїли, пообідали. І поки те, поки се, воно вже вечір, треба йти готувати їсти. Або Максу на роботу треба щось таке смачненьке. Він як вдома, ми таке, ну, готуємо там на один раз та і все. Коли є натхнення, то можна щось наготувати. А коли отак на роботу треба приготувати перше, друге, ще й спекти щось. Тож я зараз тут підмітаю, помию, нехай воно сохне. І йду на кухню. А далі, якщо буде час, то потім ще поскладаю. Буде, коротше, видно. Уже, знаєте, сама така брудна, важка робота закінчилася, то цей. Поприбирати, то вже таке. Бачила таке, що <laughs> сидячки мили підлогу. Ага, побачите. І все. Так, о, нехай тут сохне. Занесемо той матрац. Так що такі в нас справи.
Жекина робоча зона тут. <laughs> Тут ще з цією робочою зоною він дуже полюбляє все заставляти. Ну, це так, більш-менш, це, знаєте, і половини немає тут що. Він хотів поставити. Кажу, треба книжки ставити, а він іграшками ще все заставити, то вибрав те, що вибрав, і ось так стоїть, бо в нього дуже багато поробок таких з картону, і все ж треба йому. То ми, ну, звісно, поскладали, кажу, ото будеш, кажу, тиждень брати якусь і ставити, а потім прибирати. Свічечки, бачите, він робив. Свічечки, там будиночок, то як сестра моя приїжджала, вони там щось робили. Любить таке він <laughs> займатися. Я так сижу, кручусь. Ще, правда, треба витирати і вікна, і оце все отут. Шафа стоїть на місці, але треба її витерти і заповнювати вже якби. Ну, це все. Пішла я на кухню, бо знову скоро світло вимкнуть. Будемо ми сидіти.